Ліля, а ну ходи сюди. А, три. Ми зараз тримаємо бали. Ну, один, один, воно оцінюється все по одному, тому що йдеться про те, що йдеться за участь. Давай, як, як тебе звати? Ліля, а де твій малюнок, покажи. А що це намальовано? Квіточка називається.
Мальчик.
Я думаю, та квіточка, ти набагато гарніша, ніж та квіточка. Супер, тобі зараховується один бал, добре? Три один, ми йдемо далі. Де твій малюнок?
Вот, вот тут.
Що це намальоване?
Я пишу е, прапор і, і поліцейський.
І поліцейський, і прапор. Він має чи він знімає цей прапор?
Ні, він тримає.
Він тримає цей прапор, добре. А чому він тільки один?
Не знаю.
Напевне, в Україні один поліцейський залишився, який ще тільки тримає цей прапор, ні? Далі, йдемо. Значить, чотири один, хлопці наразі ведуть. Ми йдемо до дівчат. Так, хто далі? Де, де чиї малюнки є? Це чий малюнок? Ці, а, це, це теж твій. Ти, а це теж твій, так? Окей, значить, це ми наразі... А, ти намалював знову ж таки два окремих малюнки, так? Що це намальовано?
А, я не знаю.
Ти знаєш, що мені це нагадує? Мені це нагадує російський трьоголовий орел, а чомусь він має чотири голови, добре? Я думаю, якщо треба, то ми всі чотири зрубаємо. Нема питань. Добре, чотири один, йдемо далі. Де твій малюнок?
А, тут.
Що це намальоване?
А, я намалював а, три зуби.
Три зуби. Два-три зуби. Жовтий і синій. А що ти написав, що там?
А, боріться.
Боріться. А ще що?
А, від Славіка і Андрія.
Боріться від Славіка і Андрія. Добре, я думаю, вони почують, вони почують те, що ти їм написав. п'ять один, йдемо далі. Де твій малюнок?
Тут моє ім'я Андрій, і я намалював прапор, протестантики, е, ті, е, ті, е, поліцейські і український прапор.
Добре, а хто це?
Поліцейський.
А це українець, так? А чому українець стріляє в поліцейського?
Бо вони пробують е, перейти на Майдан, а українці хочуть
Українці обороняють.